Від малої Анастасії мати відмовилася ще у пологовому. Тож з початку року вона на вихованні у дитячому будинку. Дівчинка народилася з катарактою очей. Якби не головний лікар дитячого закладу, який відразу помітив патологію, дитина могла б залишитися незрячою на все життя.
Я безмерно благодарен вот людям, которые оперировали ребенка, которые достигли, смогли получить такой результат.
Операцію з видалення катаракти на першому оці дівчинці провели 2 місяці тому в офтальмологічній лікарні імені Гіршмана. Направити її туди вирішили в обласному управлінні охорони здоров'я.
Операция прошла, как бы нам бы было очень сложно, но она для ребенка очень легко, и он вообще не отреагировал, как будто операции не было.
Після випадку із маленькою незрячою дівчинкою вирішили проаналізувати ситуацію по всій області і з'ясували, подібна операція потрібна ще кільком малим.
Ми виявили, у нас ще є четверо дітей, які є з такою вродженою патологією. І ми, виявивши їх, до Дня Незалежності всіх чотирьох дітей, це з Харківського, Дергачівського, Богодухівського і Чугуївського району, прооперуємо, і ці діти можуть теж бачити.
Роблять такі операції й дорослим за обласною програмою. Минулого року за нею катаракти позбавилися близько півтисячі людей. Цього року в області планують допомогти ще стільком хворим. Олександра Софіянова, Євген Шинкаренко, Харківські «Ізвістія».